Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер, друзі. І у нас сьогодні є погода. Гарна, сонечко світить, дощику не було. І маю надію, друзі, що сьогодні <laughs> дорвемо ми всі бураки. Через те, що Дениско сьогодні проспав школу, я його будила, а дитина не каже, що хоче спати. Ну, та хоче спати, нехай спить, друзі. У нас такого нема. Я завжди казала, що діти — це найважливіше, що є в нас. І я рахую, що в житті він ще багато чого наробиться і багато чого перейде. Тому поки вони під батьківським крилом, то ми їх бережемо. Ну, але тим не менше, дитина ще спить, я йду будити господарку. І що? І ще <laughs> гуску витягнула, буду тушити. Ну, коротше, друзі, так як завжди, кожна мама має завжди багато роботи. Я не виключення, так що починаємо день. Має багато ігрушок, але все зазвичай грається тою, яку купили останню, друзі. І скажіть, що пси щось не розуміють, чи вони дурні. Завжди вибирає ту, яка куплена остання, так якби сама новіша. Так, друзі, я знов коло баняків. Не можу інакше. Тут поставила відігріти сир, звичайний кисломолочний. Тут вариться гуска на обід, потім буду ще тушити. Тут на бринзу, ще чуть-чуть зараз буду давати оцет. Пиріжки підкисають. Залишилася мені вчора начинка, друзі, з налисничків. Мак залишився, вишня залишилася. Розмішала трошки ще пиріжків. Ну, бляшка буде пиріжків. Так що, друзі, я вчора готувала, нині готую, завтра буду готувати. А наша доля жіноча. Так, вже приготувала. Рис сьогодні ще зварила. Зварила м'яско. Каже Денис, щоб не тушити, він собі так витягне, бо не хоче, щоб я давала цибулю, моркву, так буде їсти. І пиріжки напекла. Мак і вишня. Усе, друзі, можемо йти працювати на двір. Так, поки Денис доїдає булочку, друзі, і ми збираємося, йдемо на город. Нашого тата вже сьогодні немає, він вже поїхав на лікування, про тата можна забути, друзі. Лишаюся я і Дениско. Все, мусимо ще зібрати ті бураки. І, до речі, сьогодні, щоб ви мені там <laughs> не писали, бо дехто пише, що таке велике свято, а ви працюєте. Друзі, я вже казала, що ми перейшли на новий календар. І ми святкували сьогоднішнє свято 8 вересня. Так що сьогодні у нас звичайний, звичайний день. Так? Бери ще з вишнею. Ще сир вон відігрівається, друзі. Бринза на цьому. Коротше. Так що ми з Дениском двоє на господарстві. Але вже не господарюємо, я вже не знаю. <laughs> Дениско ще піде до школи, я взагалі сама. Добре, йдемо.
Так, дитина вже підкопує зразу, кидає. Бачите, невеличкий бурак того року вродив. А Дениска, привітайся, бо я забула. <laughs> Невеличкий, але нам вистачить, враховуючи те, що в нас нема свиней, а тільки кози курам терти, то і на тому дякую. Ми вже ото трошки вибрали, бачите, той кусочок. А ще он де до цього. Тюк стоїть з сіном. Отой кусочок тако. Треба вибрати. Що помаленьку люди кукурузи ще не позбирали. Це дехто навіть картоплі не викопав. Ну, але помаленьку все зробиться. Ну що, друзі, я сідаю обчиняти. Працюємо, коротше.
Так, Дениска все рве, рве і возить, друзі. А я обчиняю, сижу з Буміком на кріселку. Дениска, лишаємо, може, вже. <laughs> Вже майже добрався. Але він, бідака, наробиться нині страшне. А я від тих порохів, друзі, бо ж обчиняю. Така вже вся грязнуча. Нічого. Є ванна, є душ, нема проблем. З водою дружимо. Бумік. І Буміка би здалося покупати. Завтра Артур приїде, зразу його на ліжко бере, а він <laughs> вже не дуже чистий. Так, друзі, а я вже теж така в порохах, вся грязна. Але я знімаю влог не про гламурне життя, а життя в селі таке, як воно є. Та й все. Ще дивіться, кусочок нам лишився, половинка з цього, з тюка. Чоловік використовував, ми стелили під малину, стелили під помідори. І ще лишилося половина. І ще десь використаємо на наступний рік. Ой, добре, друзі. Беруся я далі. Пів сьомої в нас, бачите? Пів сьомої і вже сонечко вон сідає, видно. <laughs> Каже, ми вже чекаємо на Артура. Він каже: «О, той Артур, зараз ще дощ буде, а ще щось». А так вже вирвемо. Ну, принаймні він вирве. А вже навіть якщо я не встигну побирати, то вже завтра собі сяду, буду там по півтачки возити. Головне, щоб вирвати. Добре, друзі. Іду далі працювати. Друзі, залишилося нам одна купка і там чуть-чуть другої. І що? І на дворі вийшов місяць, <laughs> темно.
Коротше, друзі, темно, тільки я і Бум, Дениска вже повіз останню тачку. А я йду, бо кози кричать, кричать на цілий цей. Аж лун йде по городах. Так кричать, хочу доїтися. Добре, друзі, ось такий у мене сьогодні був день. Такий, сьогодні хтось, може, святкує ще по старому календарі, але ми вже не святкуємо, бо ж не годен, друзі, все святкувати. <laughs> Будемо все по два рази святкувати. Ой, добре, друзі. Всім дякую за перегляд. <laughs> Біжить. Мама пішла, і він біжить. Я беру рискальше. І все. Добре, друзі. Пишіть коментарі, чуєте, як кричать. Ставте лайки. Усе, друзі. На сьогодні кажу всім па-па. Па-па, друзі.